Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового, я сподіваюся, цікавого для вас відео. Тому не будемо затягувати, а одразу починаємо.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the
А почнемо ми з того, що придбали новеньку тачечку до нас в проєкт. І це знову москаль і знову старенький корчик.
Шо? Знов?
Так, дійсно старенький, 43 роки тачки. А вона ще на повному ходу. Отже, написав мені в Вайбер мій підписник, що, мовляв, є чудовий автомобіль ІЖ Комбі і ціна приємна 8 тисяч гривень. Якщо цікаво, наберіть. Мені дуже цікаво. Тим паче, що комбі серед москалів вони такі більш ціняться, ніж 412 і 2140, тому що це таке вантажне авто, яке для роботи прямо взагалі чудове. І якщо стан хороший, то і ціна нормальна. Тому через кілька днів ми зустрілись ввечері, я подивився, тоді нічого не знімав, бо це вже було пізнувато. Авто мені сподобалось, і наступного дня ми з батьком поїхали забирати. Але, на жаль, погода нас дуже сильно підвела, це було 4:30 вечора, був дуже сильний дощ, тому, на жаль, цього ми самого процесу не знімали. А дуже шкода, тому що дуже хороший контент пропав, як його витягували з гаражу, як ми там качали колеса, бо він простояв там більше року. Ну що ж, зустрічайте, ІЖ Комбі 1980 року випуску. Друзі, а я вам нагадую, що кожну тачку перед покупкою треба ретельно-ретельно перевіряти, особливо якщо ви купуєте авто з Америки або Європи. Такі автівки треба перевіряти особливо ретельно. І в цьому вам допоможе сервіс перевірки автомобілів carVertical. З його допомогою перевірити авто дуже легко. Достатньо ввести VIN-код автомобіля, і за кілька хвилин у вас повний звіт про авто, який включає в себе всю офіційну інформацію з офіційних джерел. Наприклад, участь авто у ДТП, у аукціонах, зареєстрований офіційний пробіг, повні детальні фотографії, якщо вони занесені в базу, повний повний звіт, який обов'язково вам допоможе зробити вибір, купувати це авто чи ні. І якщо ви хочете скористатись послугами цього сервісу, тут для вас у мене є чудова новина. Якщо перейти за моїм посиланням під відео або в закріпленому коментарі, ви отримаєте знижку на звіт 20%. А якщо у вас немає змоги перейти за посиланням, то це не біда, адже є промокод VITALIJ20, який також дасть вам чудову знижку 20%. Тому перед покупкою обов'язково скористайтеся українським сервісом перевірки автомобілів carVertical. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі.
Так, ну що вам розповісти? Стан кузова самі бачите, в принципі, чудовий. Для автівки, якій вже майже півстоліття, це просто прекрасний стан кузова. Дірки, ну є маленькі дірки на правих порогах. Але так, ви погляньте, дно вже переварено. Зараз покажемо вам дно. Дно переварено. Авто реально сів та поїхав. Всі двері відкриваються, закриваються. Все просто прекрасно. Єдине, що скло в дверях не тримається водійське. А так, тачка, пушка. Гума спереді така ще непогана, а ззаду взагалі в стані нової. Ще й з таким протектором, оце по посадкам дрова возить, це саме воно. Прям для того автівка наче і створена, щоб поїхати в посадку і дров напилять. Ні-ні-ні-ні-ні, то не пиляні, то я замовляв. Салончик який прикольний. Мені особливо оця приборочка подобається. В комплекті був акумулятор отакий, але він за ті роки, що там простояв, він майже повністю розрядився. Тому чи хороший він чи ні сказати не можу. Зараз он поставив на підзарядочку. Подивимось, зарядиться. Якщо буде крутити, то буде ще й з акумулятором. Під капотом у нас звичайний москальський двигун. Об'ємом 1,5, нічого особливого, тут навіть розповідати нічого. Авто заводиться, але притягнули ми його на шнурку, тому що бензонасос не качає зовсім нічого. Його вже, видно, міняли, бо він тут стоїть на вигляд, наче новенький, ну чистий. По крайній мірі, повністю чистий. З-під нього сильно йде масло з-під насоса. Весь двигун там в мастилі. Оце, коротше, єдина така проблема, чому ми його притягли на тросі. Ну, якщо чесно, то розбирати цього москаля я не хочу зовсім. Я хочу його зробити, щоб на ньому можна було добре їздити, замінити паливний насос, усе перевірити, прокатнутися на ньому та виставити на продаж. Може, він ще комусь послугує, тому зараз міняємо насос, запускаємо, катаємося, перевіряємо, а далі подивимось. А де нам взяти паливний насос, щоб не купувати новий? Правильно, ми знімемо з оцього москаля. Оцей ось уже розбирається, з цього вже деякі запчастини продані, тому з нього і знімемо.
Так, ось ми маємо два бензонасоси. Оце цей, що я зняв із комбі. І він, якщо сюди надавити, зовсім не працює. Тобто принцип дії який? Сюди шток давить, і тим самим плунжери там працюють, і він має качати бензин. Але якщо натискати, взагалі нічого не відбувається, він зламаний. А це з 41-го москвича. Якщо туди натискати, то все працює. Ось так. Тому зараз ми його ставимо на комбі і перевіряємо, працює чи ні.
A few moments later.
Так, паливний насос замінив. Замінив іще шланги, там була одна тріснута, замінив паливний фільтр, тому що той був теж трошки розсохся, тріснув. Все зробив, бензинчик закачав, фільтр повний, в карбюратор повний. І зараз спробуємо її запустити. Налаштуємо камеру. Камера, мотор. Це в нас підсос. Оце. Запалення є. Щось хватає. Чхає в карбюратор. А чого він чхає в карбюратор? Все працює. Так, тиск мастила відразу 6. Заряд наче дає, незрозуміло, сильно. Ні, в плюс. Так, працює.
Але навіть з підсосом холостого нема. Зараз будемо додавати холостий.
A few moments later.
Так, дубль 2. Запускаємо. О. Все, розібрався, треба підсос не повністю витягувати. Так, тиск 6. Заряд дає, зараз перевіримо. 13,4 на холостих, без навантаження. 13,1. А ну зараз ввімкнемо фари. Так, сразу двигун став гірше крутити, але до 13 упало. Це з увімкненим світлом. Ну, тобто зарядку дає. Не таку, як має, але менше 13 не падає. На холостих. Це добре. Ну що? Ну, у вихлоп зараз конденсат летить. Зараз глянемо сюди. Ну, тут як завжди. Так, ну, працює тихенько, майже стабільно. Трохи його колихає. Ну, працює. Зараз трохи прогріється. І подивимось, що буде. Так, я думаю, що пора на ньому проїхатися. Зараз до батька та назад.
Ну що, на тачки покатались, тачку перевірили. І я вам скажу, що їде авто на ходу. Двигун працює нормально, коробка нормально, гальма чудові. Проблема лише з тим, що великий люфт на рулі. Я вже заліз під низ, подивився, це проблема в рульових наконечниках. Всі наконечники розбиті, вони там бовтаються, і коли руля крутиш, вони там то вгору, то вниз, прям, ну, дуже розбиті. У мене, на жаль, таких немає, з москалів у мене нічого не лишилося, і перебирати повністю всі рульові наконечники у мене часу немає, чесно. Тому фотографуємо, виставляємо на продаж так, як він є, і нехай поки що стоїть на продажі, адже ним займатися часу все одно немає, якщо там в плані розбирати чи ремонтувати. Ну, я думаю, кому він дійсно потрібен для роботи, той уже сам перебере. Тому фоточки і в оголошення. Так, ну що, цей москаль уже на продажі, чекає свого клієнта, свого власника, а ми переходимо до інших автівок, які у нас є. Geely SK у нас розібрана майже до голого кузову, потихеньку перетворюється на таке місце складання всякого мотлоху. Її вже, в принципі, можна розрізати, але я ще подивлюся, як правильно відрізати, щоб дах можна було продати, оці частини можна було продати, і будемо потихеньку різати. Залишилось демонтувати задню ходовку, бак, вихлопну систему, передні рычаги, потім перевернемо, подивимось, що там іще можна врятувати. Всі запчастини з неї я вже повикладав в свою групу в Фейсбуці, тому кому цікаво, дивіться. По Опелю теж були замовлення, все, що замовили, я повідправляв, і замовлений двигун. Зараз будемо займатися тим, що будемо діставати двигуна. Навіть ось даху вже нема, бо люк уже уїхав. Ну, москалик теж потрошку розбирається, поки що лише позовні, що замовляють. Тому всі тачечки потрошку розбираються. Це, як бачили, я собі придбав дров на зиму. Оце мені якраз на весь опалювальний сезон. Там купка, тут купка, і я вам скажу, задоволення не з дешевих. Оце придбати 5 кубів дров, що того москаля придбати. Чи цього. Тому приступаємо до демонтажу двигуна, бо його до цих вихідних треба відправити замовнику.
Так, ну що, ось ми і витягнули двигуна. Що я можу сказати? Так-то, в принципі, двигун, видно, що недавно ремонтувався, всюди такий свіжий герметик, всюди. От ето от напис на маховику, це значить планування маховика і балансування з колінвалом було. В принципі, недавно. Герметик свіженький, м'якенький, не відпада, причому всюди. Тобто двигун розбирався, ремонтувався. В принципі, він всюди сухий, але оце з-під кришка розпредвалу, корпус розпредвалу, як його правильно назвати, оце з-під нього тече мастило. Ну і, звісно, оце потекло по всьому двигуну. І те саме ось отут під зв'язочкою, зірочкою розпредвалу. А так всюди двигун сухий. Ремонтували, ремонтували, але щось напартачили з четвертим циліндром, скоріш усього, якийсь сальник клапана на якомусь клапані злетів. А так, в принципі, двигун має бути в доброму стані після перебирання. Ну, не скажу, що прям після ремонту, але ж колінвал точно шліфувався і балансувався. Двигун ми сьогодні будемо відправляти ось в такому стані, в такій комплектації з впускним-випускним колектором. Оце як є, ну, окрім коробки. По коробці, ну не знаю, видимих дефектів нема. Коробка у нас ціла. Що це за коробка, не знаю. Мені вже багато хто писав, що це, мабуть, чотирьохступка. Я ще відмию, знайду тут маркування і подивлюся, як вони відрізняються, чим вони відрізняються. Можливо, таки це й чотирьохступка. Ну, в будь-якому разі, оце ми двигун відправляємо, за нього гроші отримаємо і все. Ми цього Опеля вже відбили. Далі всі продані з нього запчастини, це вже буде наш заробіток. Тому все, опускаємо, коробку знімаємо і готуємо двигун до відправлення. А у мене є новий мікрофон з системою шумоподавлювання, з захистом від вітру, тому періодично я буду режими міняти, буду дивитись, в якому краще, тому звук може трохи мінятися.
A few moments later.
Так, ну що, які у нас подальші плани? Двигун то ми вже зняли, коробку я від'єднав. Тепер що? Тепер Опеля треба звідси прибрати, тому що під навісом уже йому, в принципі, робити нічого. Ми його можемо розбирати і отам. Сюди все одно треба заїхати Таврією, щоб завантажити двигун.
Так, що тут у нас по тачкам? Я оце думаю, як ми це все зробимо. Ми зараз приберемо москаля туди подалі, щоб він не заважав. Шкоду ми переставимо десь сюди, Опеля заштовхаємо на місце Шкоди. Ну і москаля поки що назад сюди поставимо. Завантажимо двигун і Шкоду загонимо сюди під навіс і будемо її доробляти, бо мені вже чесно соромно на неї дивитися. Вона вже майже готова, лише зібрав та поїхав. А вона ото там стоїть. Тому ми зараз так і зробимо. Тому телефоную батькові, зараз будемо разом переставляти наші корчики. Так, ну що, тачки ми порозставляли та повезли двигун на відправку. І більше ми нічого не робили, тому що в нас пішов сильний дощ. А працювати на дворі по дощу – це лише гробити своє здоров'я, тому на цьому вся робота і закінчилася. Двигун, до речі, відправляли службою Delivery, не новою поштою, але я вам скажу, що різниця в ціні не дуже велика. Що новою поштою до 1000 гривень, що Delivery вийшло теж до 1000 гривень. Ну, двигун поїхав, то й добре. Тепер давайте поглянемо, що тут у нас. Москаль за ці дні ще не продався, багато мені по ньому писали, багато мені телефонували, були пропозиції обміну, але я їх усі відкинув. Мінятися я нічого не хочу, хочу лише продати. Опель поки що отак накрили, тому що там немає ж даху вирізаний. Поки що він стоїть, чекає.
В черзі, так сказати. По москалю теж запчастинки розбираються, а ми будемо займатися Шкодою. Поки що замовлень більше нема, все, що замовлено, все знято, відправлено або готове до відправлення. Тому ми переходимо до Шкоди. Тут я хочу зачистити дах ще раз і пройтися з більш високою кількістю фарби, щоб оці полоси прибрати, дуже сильно в очі кидається. І оце я сьогодні приберу, пофарбую, почекаю, підсохне та почну вже збирати її. Вчора ми її запустили, заводиться добре, не дивлячись на те, що вона вже більше 2 місяців там спростояла. Так, тож не будемо гаяти часу, а будемо все це діло зачищати та виправляти. Тож погнали.
A few moments later.
Так, ну що, друзі, ось отак у мене вийшло пофарбувати дах. Добавив я більший розхід фарби на пістолеті. І ось отак вийшло. Полос уже нема. Так, дійсно вийшло так, що аж і мені подобається. Це вона вже годинки 3 як підсохла фарба. Ще трошки, ну не буду трогати, вона ще трошки береться, але отакий результат. Дах вийшов просто прекрасний. Також пофарбував передню решітку, і не треба мені зараз писати, що зафарбував шильдик. Я вам зараз покажу, що є отакі чудові наліпки. Ось отакі. І я туди їх приклею того ж розміру. Також почали потихеньку шкодочку збирати. Вже накинув бампер, накинув фари, вже перевірив усе там по кріпленням добре. Ну це так, воно поки що тільки накинуто, ще я буду його знімати. Там підправляти кріплення бампера по бокам, щоб зазори були, ну, щоб добрі були зазори. Ну і далі будемо потихеньку її збирати. Я думаю, ще тиждень, ну ще не більше тижня, і вона поїде, адже для цього в мене вже все є, треба тільки все збирати.
По салончику я ще зовсім нічого не робив. Тут уже пилюки, бруду. Ну нічого, ми все це відмиємо, все це зберемо. І вже скоро будемо на ній кататися. Друзі, а я вам нагадую, яке б чудове авто не було, але є одна річ, без якої їздити по дорогам України просто не можна. І правильно, це страховка. Кожне авто має бути застраховано. А де швидко і якісно оформити страховку на ваш автомобіль? Правильно, на українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Сервіс Hotline Finance об'єднав понад 80 страхових компаній, які надають офіційні страхові послуги в Україні. Всі їх ви можете переглянути, порівняти послуги та ціни і обрати саме ту страхову компанію, яка підходить саме вам. Далі вводите дані свої, дані автомобіля, і за кілька хвилин готова онлайн-страховочка у вас в телефоні. Вона підтягується на смартфон і також приходить на електронну пошту. Ви можете її роздрукувати або показувати в смартфоні, що дуже просто і дуже зручно. А для глядачів і підписників мого каналу є чудова новина. Скориставшись промокодом BRUHT10, ви отримаєте гарантовану знижку 10% на оформлення страховки на авто. Тому, якщо вам потрібна страховка на автомобіль, користуйтесь українським сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Так, до виходу відео москаля я, на жаль, не продав. А так хотілося його ще продати, і щоб було оцей повен цикл купив, зробив, продав. Ну, на жаль, не продався. Одна людина написала, що заберу за 12, я написав «забирай», і все. Пропав. Ні дзвонка, ні повідомлень, більш не відповідає. Ну, можливо, на цьому тижні забере, а можливо і ні. Ну, як би там не було, тачка на ходу, будь ласочка, кому треба, пишіть, дзвоніть, домовимося по ціні. Бо, чесно, я розбирати її зовсім не хочу. Ну, отак і минув тиждень на нашій авторозборочці. Автівки розбираємо, автівки ремонтуємо, на місці не сидимо і знімаємо для вас, сподіваюся, дуже хороший контент. А якщо не хочете пропустити наступні цікаві відео, то обов'язково підпишіться на канал, адже ваша підписка – це найкраща підтримка і найкращий стимул продовжувати це все робити і далі. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Всім величезне дякую і всім до наступних відео. Всім пока!